Хочу це зараз звернутися до головнокомандуючого Збройних сил України Сирського і до Верховного головнокомандуючого Збройних сил Зеленського. А як так виходить, що Максим, морський піхотинець, з першого дня війни воює, захищає Україну, а я скупляюсь його сім'ї, яку він оставив вдома, дружину і п'ятеро дітей? От, ну, як так виходить? Крупа, сіль, цукор, навіть памперси, навіть прокладки. Мені не соромно купляти прокладки жінки, просто як так виходить, що поки людина захищає Україну, чужа людина скупляється його дружині і п'яти його дітям. От просто отвітьте мені на це запитання. Як так виходить? І де гроші? За що він воює? Я розумію, що за Україну воює, так, а який смисл воювати за Україну, якщо твоя родина, за яку ти теж пішов воювати, вона просто голодує? Ну, мало того, чужа людина скупляється твоїй дружині і твоїм дітям. Я за свої гроші скупляюся, я зараз не за людські гроші скупляюся. Я скупляюсь за свої гроші. Хай не багато, притрушку, ну, питаюсь щось купитися. Ні, конечно, если верить вашему прожитковому мінімуму і продуктовому кошику, то вже давним-давно ми протягнули б ноги і руки. Але факт залишається фактом. Я зараз скупився і задаюсь питанням, за що Максим воює? За країну? Добре. За землю? Чию? За родину? Так вона голодає. За вас? Так ви крадете.